Вітаю, шановні друзі! Яка чекає пастка на всіх тих, хто хоче отримати Вовину тисячу, як в Україні, так і за кордоном, друзі. Можливо, це варіант е, виявити ухилянтів, тих, хто ховається від Т Ц К. Це дуже цікаве питання, ми зараз в ньому розберемося. Друзі, як ви знаєте, Україна платить всім тисячу гривень. Ну, якась це допомога на щось, незрозуміло на що. Ця тисяча гривень, її майже неможливо витратити на все, що завгодно. Це цільова виплата. Е, нещодавно Денис Шмигаль сказав, що взагалі ті, хто за кордоном, е, вони е, не можуть скористатися цією послугою, або якщо скористаються, то їм прийдеться, доведеться повертати ці гроші. Оці двадцять євро, двадцять два євро нещасні, за які в Європі нічого не купиш і в Україні також, їх ще доведеться повертати. Тому думайте, друзі, коли ви їх оформлюєте за кордоном, це раз. Друге, нещодавно Ольга Смаглюк, народний депутат від партії «Слуги народу», це е, провладна партія, сказала дуже цікаву річ. Ви зараз послухаєте відео. І там вона каже, що основна мета – це перепис населення, а також нібито пошук чоловіків, які ухиляються від виконання свого конституційного обов'язку. Ну, бо на, е, наприклад, жінку, там, дитину дві тисячі гривень – це мало, да? А от на чоловіка, от на батька там ще додати дві тисячі гривень – це вже багато, нібито жадність повинна спрацювати, чоловіки будуть е, отримувати цю тисячу гривень і таким чином засвітять себе. Да? Бо багато чоловіків, виявляється, за словами нардепки, ховаються від мобілізації, як в Україні, так і за кордоном. Ви зрозуміли основний посил, для чого робиться Вовина тисяча? Подивіться відео, зробіть свої висновки самі, друзі.
Я думаю, що було так. Ми маємо зрозуміти на початок наступного року, скільки в нас осіб проживає на території України, скільки виїхало, скільки на окупованих територіях. Ми не знаємо цієї інформації. Її треба якимось чином дізнатися. Перепис населення під час воєнного стану ніхто проводити не буде. Як це зробити? Тільки шляхом того, що хтось, що наші мешканці будуть реєструватися для того, щоб отримати певні гроші. Далі. У нас мільйон чоловіків десь ховається. Вони не виїхали за кордон, вони не інваліди, вони не заброньовані. Тобто це люди, які умовно, теоретично приховуються від виконання свого конституційного обов'язку з захисту батьківщини. Якщо, наприклад, в родині є два чоловіки, які підлягають мобілізації, умовно, і дві жінки, то на них це чотири тисячі гривень, да, вони можуть отримати.
І, звісно, стимулювати осіб якимось чином отримувати ці кошти можна лише якщо сума буде більша, ніж там тисяча гривень, це буде три-чотири тисячі гривень.
Ну що, друзі, в мене немає інших висновків після цієї заяви народного депутату, як те, що дійсно Вовина тисяча – це спосіб виявити, е, ну, можна так сказати, ухилянтів, я не люблю це слово, але е, тих осіб, які е, ховаються від Т Ц К. От, е, тому думайте, думайте перш ніж оформлювати цю Вовину тисячу, тому що вона може як кістка впоперек горла стати всім, друзі. Думайте, друзі, з повагою, ваш адвокат Демченко.